Діти, доброго дня! Урок образотворчого мистецтва. Сьогодні у нас з вами урок бесіда і має назву «Ознайомлення з народним мистецтвом інших країн світу». А саме ми зупинимось на Латинській Америці, декоративні прикладні вироби, сомбреро, пончо, ляльки в національних костюмах. Отже, діти, культура Латинської Америки представлена традиціями понад 30 країн. Це колишні колонії іспансько-португальські. І митців надихають таємниці унікальних цих цивілізацій майя, ацтеків, інків. Я думаю, ви вже чули про ці цивілізації. І мексиканські візерунки з'явилися саме в результаті злиття оцих двох культур. Спадщина ацтеків і майя змішалася з іспанськими традиціями, і воно якось заграло іншими фарбами діти. Яскраві кольори в поєднанні з геометричними різноманітними орнаментами. Вони створили саме отой унікальний мексиканський стиль, який відомий у всьому світі. Орнаменти діти прикрашають і інтер'єри, і начиння, використовуються і в традиційному одязі в Латинській Америці. А візерунки саме на мексиканських костюмах надають той національний колорит і впізнаваність, як от наш український вишитий одяг. І якщо жіночі сукні вражають багатством кольорів і фарб, то чоловічий одяг більш зазвичай такий чорно-білий, витриманий. Ось, діти, подивіться на цю картинку. Це пончо. Прямокутний або квадратний відріз тканини, в якій по центру є отвір для голови. Взагалі, ну, дуже складно, да, зрозуміти з першого погляду, що ж таке пончо. Воно і не, наче нагадує накидку, і широкий шарф, і плед, і пальто вільного такого якогось крою. І зовнішня оця простота, ну, конструкції цієї накидки, да, якось, ну, приваблює людей, покупців і дизайнерів. Батьківщиною пончо є, діти, в доколумбовій Америці, де воно було традиційним елементом верхнього одягу індійців. І кожне плем'я інків, маїв і ацтеків створювали ці накидки, ну, свого власного фасону. Нерідко за кольором і малюнком діти можна було відрізнити саме представників різних племен. Пончо виготовляють раніше вручну, Для цього вони ткалися прямокутні полотна тканини, і в яких робилися от саме отвір для голови. В якості пряжі використовували шерсть або такі щільні рослинні волокна. У середині 60-х років, діти, цей одяг привернув увагу більшість модельєрів і увійшов в гардероб сучасних людей. Пончо, діти, спочатку створювалося як такий демісезонний одяг. Традиційні накидки створювалися із теплих щільних тканин, наприклад, таких як драп, шерсть, є такі костюмні ткані, твід. І також створювали і з трикотажу. Навіть легкі трикотажні накидки вважалися, да, що надають, ну, властивості якоїсь витонченості або стилю. Подивіться, діти, вище трішки і на наступну картиночку. Це, діти, сомбреро. Сомбреро, воно перекладається як традиційний капелюх. Традиційний капелюх – саме населення Апеннінського півострову в Латинській Америці. І сомбреро представляє собою такий криластий, найчастіше плетений, наприклад, ну, з соломи, капелюх, що нагадує такий український трішки бріль. Однак найчастіше значно він більших розмірів, ніж наш український бриль, і з високим таким конусоподібним денцем. І зазвичай він має таку більш закруглену догори форму саме ці краї. Великої популярності сомбреро набуло в Центральній Америці і, зокрема, в Мексиці. В Гватемалі також, і особливо ще на Кубі. Саме на Кубі, діти, сомбреро стала частиною національного костюму. Подекуди в містах сомбреро робили із тканин, наприклад, з фетру. Я гадаю, що ви знаєте, що це за матеріал, бачили. Однак найпопулярнішим лишається от саме сільське солом'яне сомбреро. Воно і нині в ходу, тобто зараз використовують його.
місцеві мешканці. І сомбреро іноді таке воно здається нам завелике. Є водночас невідмінним атрибутом учасників мексиканських фольклорних ансамблів. Діти, ось таку інформацію ви сьогодні прослухали про національний одяг Латинської Америці. І я вам пропоную за зразочками, які я вам надам, намалювати цей національний одяг.
Діти, переходимо до нашої практичної роботи. Спробуємо сьогодні з вами разом намалювати сомбреро. Один із елементів національного одягу Латинської Америки. З чого розпочнемо? Розпочнемо ми зверху капелюха. Ми легкими рухами, діти, не надавлюючи на олівець, малюємо верх нашого капелюха. Будь-які зайві лінії ви потім зітрете, щоб у вас було більш якісніша робота виконана. Сомбреро трішки нагадує корабель. Отже, ми промальовуємо як геометричні фігури. Це умовно ми бачимо прямокутник, і ось такий прямокутник, і трішки його закруглюємо. Ми з вами при бесіді казали про те, що краї сомбреро закруглені. Отже, ми з вами їх теж трішки скругляємо. Ось так приблизно виглядає наш капелюшок. Можна ось тут трішки розширити. Зайві лінії я поки не прибираю. А діти, намагайтеся не сильно надавлювати на олівець, щоб можна було ці лінії легко видалити стирачку. Ось так приблизно виглядає наш капелюшок. Ми говорили про те, що на сомбреро розташовані візерунки різні геометричні. І я вам пропоную ось в цьому проміжку розташувати перші геометричні фігури.
Перший і ось тут десь другий. Геометричні фігури, можливо, трикутники, коло, квадрати, прямокутники, тобто на ваш розсуд. Розташовуємо ось в цьому проміжку і ось в цьому проміжку. Ну, наприклад, самий простий, да, трикутнички, орнамент. Да. Згадуємо 6, 7 класи, коли ми з вами відтворювали орнамент на українських костюмах. Так само і тут можливо використовувати геометричний орнамент. Наприклад, внизу ми розташуємо трикутник, коло, трикутник, коло, трикутник, коло, трикутник, коло. Діти, не забуваємо про те, що якщо це орнамент, то це постійно повторюючі елементи. Трикутник, коло, трикутник, коло і так далі. Так само і зверху, якщо це всі трикутники, вони повинні бути ну, умовно однакової ширини, щоб воно виглядало як повторюючі елементи. Ось таке сомбреро дуже легко можна намалювати, розфарбувати вам потрібно це сомбреро. І чекаю на ваші роботи, діти. До наступних зустрічей, до побачення!